Всім привіт! Чому зробив це відео? Тому що мені була потрібна біта пі ейч два, а обична, звичайна двадцять п'ять міліметрів. Я вчора позвонив у крамниці, фірмові крамниці, тобто де продають фірмовий інструмент. Bosch, Metabo, Makita. Ніде немає звичайних біт. Тобто, якщо ми приїжджаємо, допустимо, я приїхав в крамницю, там е, виробники показані інструменту Bosch, е, Metabo, от, то у одного були біти Bosch. І то можете взяти ось таку або ось таку. Тобто там не було в асортименті, тобто великому цих біт. Тобто, е, е, якщо виробник робить дуже багато е, різних біт, то одна-дві це максимум. Тобто все. О, а буває таке, що от в Макіті фірмові магазини заходиш, дайте мені фірмову біту Макіта двадцять п'ять міліметрів пі ейч два. А вони кажуть, а у нас немає. Я говорю, як немає? Ви ж торгуєте, ви тут тільки Макітою торгуєте. А у вас немає біти пі ейч два, яка сама популярна, і вона повинна завжди бути. Це як хліб в хлібному магазині. Жах какой-то. Э, вот смотрите, вот бита Bosch Extra Hard. Я купив в магазині, там торгують Bosch'ем і Metabo. Bosch у них була, Metabo ніде не було. Тобто, щоб ви розуміли, в Вінниці, щоб купити біту Metabo або Makita, вообще нереально. Тобто тільки, е, їх вообще немає у них. Тобто або є, ну тільки там п'ятдесят міліметрів, там ще що-то. А, і то це в Макіті. А в Metabo їх вообще немає. Тобто покупаєте тільки набір. Ну навіщо мені набір, якщо, допустим, мені потрібно дві біти пі ейч два? От. А, в інший магазин заїхав, у них там Bosch, е- да, у них был Bosch, Milwaukee, э, Makita і Metabo. По-моєму, так. Makita не, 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 не точно, але от Metabo, Bosch, Milwaukee у них було. Я спрашиваю, дайте мені біту. Вони говорять, а у нас тільки Milwaukee. Ну і Bosch там якась там у них була, ну Bosch я вже вкупив, тому мені не потрібна була. Тобто, де Metabo? І то е, Milwaukee тільки ось така пі ейч два.
Все, тобто, навіть якщо ми кажемо, якщо мені була б потрібна длинніше, то вона немає у них. Тобто, взагалі асортименту немає ніякого. А, Стенлі, а, Стенлі. Стенлі я купив, де і Bosch. Тобто Стенлі багато хто продає, ну, тобто, там є, там немає, ну, тобто, отак. А, біти DeWalt. Дві штуки. Ось таку дешеву знайшов, не знаю, оригінальна, не оригінальна. І ось таку чорну. От. Як ви думаєте, де я її купив? На ринку. Зайшов, є. Все. Тобто, а в якісних магазинах, які фірмові повинні продавати якісні біти, нічого немає. Хоч фірменний магазин, хоч не фірменний магазин. От заходиш, от зайшов в фірменний магазин Метабо. Дайте мені ось таку біту, метабовську. Вони, не, у нас немає, у нас тільки ято. В якому сенсі ято, якщо ви фірменний магазин Метабо і Макіта? Які можуть бути інших виробників біти? А на ринку і навіть в епіцентр, зайшов в епіцентр, крупний супермаркет. У них там Сила, Толсен, Шмолсен, е, Бош, по-моєму, там ще є така, ну, не дешеві, там по дві штуки продають і все. А такого, щоб якісного, там Ірвіни, допустим, теж якісно роблять, там, нічого немає. Тобто ви інструмент електричний продаєте, а ось біти ви не можете продавати. Тобто краще взяти якесь говно і купити говно, чим продавати якісні біти. Да, вони дорожчі. Ну наскільки там? На п'ять-десять гривень дорожче, ніж звичайні дешеві. Та продавайте ви ж таке, і буде якісно все. Коротше, отак. Якщо вам треба біти і якісні біти, то вам краще купити їх в інтернеті. Тобто купити в наявності в фірмовому магазині це нереально. Виробники якісного інструменту. Зробіть так, щоб звичайна людина змогла зайти в фірмовий магазин і купити будь-який інструмент або хоча б біти, які нам потрібні. Зверніть на нас увагу.